Друзі, всім привіт! Сьогодні зранку прокинувся, сів за пульт керування нашими замовленнями, побачив, що надійшло нове замовлення з eBay. Людина зі штату Місісіпі замовила катушку запалювання на бензиновий генератор від двох до чотирьох кіловат. Або ж двигун сто шістдесят вісім еф, простіше кажучи. Ціна цієї катушки запалювання у нас еквівалент в гривнях вісімсот гривень. В Україні ми її продаємо за двісті двадцять гривень. В принципі, в принципі, вже з цього загалом п'ятого замовлення на eBay я розраховую отримати перший прибуток, бо попередні були в мінус і в ноль. З цього замовлення я орієнтовно планую отримати такий самий заробіток, як і з замовлення українського з двохсот двадцяти гривень. Чому це так? Мабуть, це звучить досить нелогічно, бо американський клієнт, він же ж більш заможніший. Але, як я розумію, у нас така стандартизована, в принципі, продукція. І е, я ось пробую поставити себе на місце американця. Наприклад, там я американський будівельник, там, е, Джо Торнтон зі штату Техас. Я там е, працюю на будівництві, там кожного дня нарізаю своєю болгаркою Makita G A п'ятдесят тридцять арматуру. І ось мені потрібен ротор на цю болгарку. Я його можу замовити у себе в Америці за п'ятдесят доларів і два-три дні доставкою, або можу замовити в Україні за сорок доларів, але мені чекати три тижні. Ну, як на мене, якщо це моє знаряддя праці щоденне, то я, скоріш за все, замовлю все ж таки в Америці. Більш логічне, мабуть, ось для американця купляти якусь кастомізовану продукцію за кордоном, яку можна почекати там три-чотири тижні, два-три тижні. Наприклад, там у якогось українського дизайнера купити там специфічні джинси там з якимось специфічним візерунком. Тоді так, мабуть, я можу почекати. Але ж коли я працюю, я не можу. Ну, так само, як е, український будівельник не буде замовляти там деталі з Китаю, чекати її з AliExpress і Temu два-три тижні, скоріш він купить у, у мене, <laughs> наприклад, в магазині Бензоград. Е, ну ось, да, доставка в Америку три тижні, ось якраз четверте наше замовлення. Вчора теж отримав е, чоловік з Флориди, там кнопку на електропилу. Три тижні е, йшла доставка цієї кнопки. Мабуть, що ця електропила йому не суттєво потрібна була, не швидко, тому він зміг дочекатись.